Яким чином демонтувати імперські пам'ятники у Полтаві? Це питання вирішувала місцева ініціативна група, полтавські науковці, історики, архітектори та громадські активісти. Голова громадської організації «Нова Полтава» Юлія Горочаніна каже, що створення такої платформи – можливість законодавчо врегулювати усі процеси, пов'язані з демонтажем цих пам'яток.
Вже в Верховній Раді зареєстрований законопроект про деколонізацію гуманітарної сфери, і, власне, тут ми можемо напрацювати саме пропозиції, зміни до законопроекту, який врегулює повністю цю процедуру. Тобто не просто поговорити, обмінятися думками, але в першу чергу для того, щоб справді врахувати всі якісь критичні моменти, які можна передбачити в процедурі, для того, щоб повністю потім пройти цей шлях безболісно і коректно.
У переліку пам'ятників, які мають потрапити на демонтаж – монумент слави в центрі корпусного парку, пам'ятник конфедерату фортеці Олексію Келіну, пам'ятник Петру Першому біля музею Полтавської битви і пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого, який несе в собі найбільше російських символів, говорить місцевий архітектор Артур Ароян.
Тут оцими символами конкретно вже показується, що типу, джерело цієї влади, воно в Москві. І, і тому цей пам'ятник, він тут має двоголового орла, має там цей шолом, всі ці от компоненти, він має дуже конкретний посил. На відміну від інших монументів, які мають більш широкий охват, якби, е, трактувань або охват, е, власне, тих взірців, на які вони спираються.
Законопроєкт про деколонізацію гуманітарної освіти у Верховній Раді зареєстрував нардеп Микола Княжицький. За його словами, це допоможе позбутися Україні всього імперського, радянського символізму в публічному просторі, культурі, освіті і в тому числі архітектурі.
Весь світ має зрозуміти, що ми вільна незалежна країна. І пам'яток спільному імперському минулому, які стоять по центру наших міст, бути точно не повинно. Очевидно, можуть створюватися в музеї. В музеях ми можемо вивчати історію, так само, як і на е, уроках в школі ми вивчаємо все, що з нами було. Але вшановувати тих, хто нищив Україну, зараз, коли Україну продовжують нищити, глибоко аморально.
Члени новоствореної ініціативної групи планують і надалі координувати процес очищення публічного простору Полтави від імперських символів, наголосила Юлія Горочаніна.